Літо – оздоровчий період для найменших, а для працюючих батьків це ще й період міркування, куди прилаштувати малечу, якщо їх дитячий садок не працює. Відтак із початком літа у Могилів-Подільській громаді розпочали роботу чергові дитячі садочки. У червні діток громади приймав дошкільний навчальний заклад номер один.
Діти з задоволенням відвідували наш садочок, їм подобаються всі заходи, які були. Колектив творчо працював, кожний раз придумав щось новеньке, креативне, щоб діткам було цікаво, щоб вони з задоволенням бігли до нас в садочок. Це були і кольорові тижні, і день літніх квітів, і музичні розваги, і спортивні розваги. Кожен день був наповнений таким різнобарв'ям, яке подобається діткам.
На подвір'ї дошкільного закладу лунає сміх. Вихованці садочку на прогулянці грають у активні ігри. У літню пору робота закладу відрізняється. Більшість часу малюки проводять на свіжому повітрі. Вихователі вигадують різного роду активності для своїх підопічних. Малеча займається фізкультурою, проходить різноманітні квести, досліджує природу та бере участь у різних тематичних заходах.
Сподобалось мені дуже кольоровий тиждень, тому що ми кожного дня вдягали різнокольорові платячка, і це було дуже цікаво.
Мені все сподобалось, а іменно те, що ми не пишемо, а тільки граємось.
Ти знайшов тут нових друзів?
Так.
Що тобі ще в садочку подобається?
Малювати, танцювати.
За словами начальника управління освіти Миколи Чорного, чергові дошкільні навчальні заклади забезпечені усім необхідним – продуктами харчування, резервним освітленням, є укриття із освітнім простором для безпечного та комфортного перебування дітей. А також завдяки вихователям дітлахи мають цікаве та корисне дозвілля. За дорученням міського голови Геннадія Глухманюка було проведено ремонтні роботи. Зокрема, полагодили дах, який протікав. Усі дітки з різних дошкільних навчальних закладів, але разом їм весело. Дитяча дружба, вона справжня. Малеча ділиться, що із задоволенням відвідує садочок, адже ідеальне місце – це, звісно, те місце, де діти щасливі.